Вітаю всіх святкових, джерельних, сяючих, живих насамперед. Так от, що за новина, яка буде викладена в мене на Фейсбуці? Це не новина, просто я виходжу більш на більший простір, скажімо так, на більше коло жінок. І запрошую на зустрічі, які проводяться в нас кожного 3 числа. Ви побачите, де це. Якщо є питання, телефонуйте, я розповім. Що то буде? Ми збираємося свідомо задля того, щоб взаємодіяти в колі, в купі, разом. Тому що я – це, як то кажуть, дуже тонка струя. <laughs> Тому, знаючи, що ми можемо бути або просто дротиком, або вже низкою, да? Або можемо бути електростанцією, яка випромінює певні частоти, яка може програмувати простір, яка може взаємодіяти з духами природи, з духами місцевості. Тому всім тим, кому зараз це відгукається, наберіться сміливості зі мною законтактувати. Пробачайте за не дуже чисту українську, але я намагаюся, і я пишу свої повідомлення, не переписуючи по 3-4 рази, даби комусь сподобатися. Всі, хто відчувають мій посил, вони будуть коло мене, тому ми завжди не за кількість, а за якість. Тому, будь ласка, якщо у вас дійсно буде відгук і сміливість до того, що кожна жінка має певну силу, силу впливу, свою власну силу, да? І коли вона з'єднується з собі подібними жінками, вона може створювати і захист, і підтримку, і натхнення, і проявляти свої творчі здібності. Тому те, що відбувається кожної неділі на базі Nadimir, це одне. А кожного 3 числа ми тепер починаємо, вірніше продовжуємо більш-менш активно проводити зустріч. О 17:30 ми збираємося на нашому місці сили, яке напрацьоване, яке дає певні гарні результати. І ми в потоці. Що таке в потоці? Інформація приходить на цей час, на цей день, в цей простір через певне джерело. Да? Тобто ми починаємо практикувати. Що ми практикуємо? Ми практикуємо проголошення, ми практикуємо спів, ми практикуємо всі жіночі практики, які можуть бути корисні для нашої місцевості. Що значить корисні для нашої місцевості? Про що я зараз кажу? Ми всі виховувались, росли і формувалися в певних енергіях, в певному знанні, в певних традиціях, да, в певному полі. Зараз багато що змінилось, ми реально заходимо в нову еру, зайшли в неї, да, і ми маємо бути оновлені. Хто відчуває цей поклик, хто знає, про що я, будь ласка, відгукайтеся, тому що по місту багато всяких осередків, да, жіночих, час з'єднуватися, ніхто не головний, ніхто не раніше, не лучше, не краще. Ті, хто розуміють, що я є я, а ми є ми, Долучаємося до ми. Тому кожного 3 числа о 17:30 є можливість познайомитися з жінками, які розвиваються і проявляють свої творчі здібності. Це не тільки рукоділля, це не тільки спів, це не тільки танці, це не тільки афірмації, маніфестації. Розумієте, це, по суті, розвиток духовного. Але так як ми живемо одномоментно в багатьох світах, а насамперед духовному і матеріальному, і духовний світ формує матеріальне, ми розбираємося з цими питаннями і діємо, тому що без дії не буде нічого. Пусті знання, воно не про що. Має бути в дії. Тому закликаю ще раз до дії разом. Так, я надихачка, я провідник, я не краще, не лучше, я не звізда балета, я та, яка сміливо вже заявляє, що жінка не має мовчати, тому що тоді скажуть, так жінка ж мовчала, нічого не казала. Ви бачили маніфести, ви бачили вже те, що я проголошую на своїй сторінці на Фейсбуці. Якщо вас це не лякає, то нам до вас, а вам до нас. Обіймаю серденьком, всім добрим людям бажаю успіху, недобрим добра. З вами я, Ладана. Де мене шукати, там вказано. Дивіться, телефонуйте. Якщо у вас час настав, як і в мене, милості прошу. Я вже давно не одненька, у мене є певна сильна команда. У нас є, ми рухаємося вже колом жіночим, і воно поширюється, примножується і підвищує свою якість. Обіймаю вас. Ну що, і слава нашому коду нації, і героям слава. Дякуємо всім, хто береже нам цей простір і складає нам можливості жити, крокувати, діяти і творити. І дякувати Всесвіту за життя. На все добре, до зустрічі, Ладана.